Підготовка до свята Рош га-Шана, вона починається щонайменше за місяць до самого свята. Останній місяць перед святом зветься він Елул. І цей місяць євреї присвячують тому, що вони згадують всі свої діяння за минулий рік, і якщо знаходять в своїй поведінці щось таке, що входить у протиріччя з заповідями Господнями, то вони розкаються. Кожен єврей має підготувати себе для того, щоб війти знову в новий рік очищеним. З одного боку, це ми радіємо цьому святу, а з іншого боку, ми розуміємо, що цей день, коли вирішується наша доля на наступний рік, і просимо у Бога, щоб був добрий запис в книзі життя на наступний рік. Et divrei Toratecha befinu ubefiyot amcha beit Israel, v'niyeh anachnu v'tzeatzieinu v'tzeatzei tzeatzieinu tzeatzei amcha beit Israel koleinu yodea shmecha. Перші 2 дні заборонено працювати. Це святкові дні, і ми в ці дні не працюємо зовсім, а тільки святкуємо. Що стосовно таких битових заборон, то бажано при святкуванні Рош га-Шана не їсти нічого гіркого, не їсти нічого кислого, бо щоб наступний рік був солодкий, і бажано не їсти також горіхів. <laughs> Бо хто їсть горіхи, там є зв'язок до того, що це може стати спокусою у вчинках на наступний рік. В першу чергу ми дотримуємося, щоб всі євреї жили злагоджено, щоб всі євреї жили між собою в мирі, щоб не було серед євреїв тих, хто ложиться спати голодним. Дивимось для того, щоб жоден єврей не мерз. І головне, щоб не відчував себе одиноким, занедбаним. Тому дуже важливо, ми прагнемо підтримувати постійний контакт з усіма членами наших громад. Ми хочемо проводити в весіллі і радощах, щоб в нас був гарний стол, щоб прийшло до нас якомога більше людей. Найперше побажання – це шана това уметука. Це бажають перед святом Нового року і під час свята доброго і солодкого Нового року кожному єврею. Потім в період після Нового року до судного дня 10 днів, вони звуться в нас Йомім Нораєм, грозні дні. Бо саме в цей час, після того, як Новий рік вирішується судьба кожного єврея на наступний рік і робиться запис в книзі життя, Кому жити, кому вмирати, кому радіти, кому сумувати. Тому всі в цей період дуже уважно дбають про свою поведінку. Наші мудреці сказали, що якщо нема миру, то нема нічого. Тому в першу чергу ми будемо молити Творця про мир, про прощення гріхів, про те, щоб не попасти в спокусу.